Всім привіт! Маю ось такий молоток, зручний, маленький, але в нього зламана ручка. Тому вирішив зробити щось цікаве. Так як в мене є три D принтер, можемо її роздрукувати. Ось таку ручку я змоделював і вже запустив на друк. Висота ручки щось приблизно сто сімдесят міліметрів. Якраз для мініка те, що треба. Вгорі зробив отвір під саморіз. Це все промажу клеєм, оцю частину, і посажу на молоток. А зверху поставлю прижимну пластину і саморізом це все скручу. Глибина під саморіз доходить аж сюди, тому це виходить підсилююче для цього місця. Зразу хотів зробити паз, щоб забивати клин. Потім так прикинув, що це не дерево, і так, як дерево, його не розклинити. Тому вирішив зробити саморіз. Друкується майже чотири години. Заповнення я поставив не сто відсотків, а п'ятдесят відсотків. І зробив чотири шари контура. Я думаю, цього буде більше, ніж досить. Ну, краса ж, правда? Як на мене, ручка виходить ефектна. Ну що, ручка до молотка готова. Ще один шар. І можна знімати. Зараз поки зачищаю молоток, щоб він був гарний. Обезжирю його і на клей посажу ручку. Шикарна ручка, дуже гарна. Дінь-дінь-дінь. Молоток підготував, ручка роздрукована. Зацініть, який молоток. Вага нуль двадцять кілограмів, двісті грамів, тобто ціна один рубль двадцять п'ять копійок. Зараз намажу ось цю кайму ось таким клеєм п'ятсот п'ятим.
Так, сюди буде вкручувати саморіз. Завтра роздрукую накладочку, яка буде тримати зверху. І саморізом аж сюди воно буде вкручуватись. Заодно підсилить оцю шийку. І буде те, що треба. Такий молот Тора. <laughs> Щоб сам молоток не злетів, роздрукував ось таку накладку. І зараз саморізом прикручу. Так, ось так виглядає. Саморіз зайшов аж сюди, підсилив шийку молотка. І тепер буде все надійно триматися. Зараз буду робити салат із пекінської капусти та горіхів і заодно протестую ручку молотка, яку я роздрукував на три D принтері. Молоток маленький, двохсотграмовий і ось така класна ручка. Ну, це для нього взагалі ніщо горіхи. Я думаю, гвіздки буде забивати без проблем.
Так що три D принтер класна річ для дому.